О, як же ж це гарно, квітування вишні. Такий листопад білий. Джмелі жужжать. А он да подалі квітування моєї груші Бера. Я не знаю, скільки їй років. Мабуть, що більше, ніж 50. Ні, ну груша квітує, це взагалі клас. І, дівчатка, хлопці, в мене таке розстройство, що взагалі, дивіться, який прекрасний тюльпан. Моя тюльпанова грядка, вона просто, тюльпани відкриваються. По-перше, що вони, дивіться, які мальчупусічки. Це не за того, тут цибулини вже давно. Це таке щось в цьому році з природою. І опадають мацюпусіньки, навіть не показую свої дві грядки, там майже всі опали. Ось так квітує, вже починає ломі камінь. Так що <laughs> красу недавно зіллячко, а зіллячко росте, дивіться, посуха, а зіллячко росте. От. Так що недавно я викладала відео. От. Можливо, ось трішечки похолодає. Вже зніму нове відео, що наразі квітує. А ось мої прекрасні мускарі, арабіс відкрився. І дивіться, отам подалі медуничка. Боже, там джмелики, от саме на медуничці більше. Невеличкий кущик, недаром це медуниця. Починає квітування керія. А ось через пару днів буде холодніше. Буду складати посилочки і відзніму, що квітує. Тому що на вулиці знаходитися просто нереально.